Дрони у російсько-українській війні перевернули уявлення про війну як таку. Удари по ворожій території, знищення техніки як на суші, так і на морі, а також розвідка – ці завдання вже зараз успішно виконують безпілотники, і вони чудово справляються зі своєю місією. Росіяни теж не стоять осторонь. Щодня по території України летять десятки ударних дронів «Шахед». Окупанти ціляться ними переважно по об'єктах критичної інфраструктури, але часто влучають і в звичайні багатоповерхівки. Для збиття Б П Л А українські захисники використовують системи протиповітряної оборони. Проте виготовлення дрона коштує кілька тисяч доларів, а ракета П П О – кілька мільйонів. Звісно, найголовніше – це життя людей, тому всі дрони збиваються. Однак не можна заперечувати, що такі атаки безпілотників вимагають значних фінансових витрат і ресурсів. А якщо ми скажемо, що з'явилася П П О, основною метою якої є знищення дронів, і на ліквідацію кожного витрачається менше п'ятсот гривень, мрії? Не зовсім. Цю зброю вже випробували, і зовсім скоро вона може стати на озброєння української армії. Що це за чудо П П О і чи дійсно за ним майбутнє? Дивіться незабаром. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони Великої Британії опублікувало кадри випробувань лазерної зброї Dragonfire або «Вогонь дракона». А ще через кілька тижнів міністр оборони Туманного Альбіону зробив приголомшливу заяву. Dragonfire може бути відправлений в Україну ще до того, як британці поставлять його на власне озброєння.
Я хочу прискорити процес, який зазвичай триває до десяти років, до набагато коротших термінів і розгорнути цю зброю потенційно на кораблях і на суші. Велика Британія працює над тим, щоб перед цим відправити прототипи в Україну, навіть якщо вони не будуть на сто відсотків вдосконалені.
Вперше про вогонь дракона стало відомо у дві тисячі сімнадцятому році. Саме тоді лазерну П П О представили публіці на конференції в Лондоні.
Комплекс Dragonfire – це щось нове, принципово новий підхід у загальній концепції протиповітряної оборони, оскільки він заснований на базі лазерної зброї, зброї спрямованої енергії.
Варто зазначити, що характеристики цієї зброї засекречені, а те, що відомо, поки що можна розглядати лише теоретично. Справа в тому, що британська сторона планує поставити свою розробку на озброєння лише у дві тисячі двадцять сьомому році, тому поки що йдеться про прототипи, і саме їх передадуть Україні для випробувань у реальних бойових діях.
Цей комплекс викликає певний дисонанс. Чим саме?
З одного боку, він є перспективним і вкрай ефективним з точки зору енергетичних і фінансових витрат. З іншого боку, невідомо, як він покаже себе на практиці станом на дві тисячі двадцять четвертий рік проти таких серйозних цілей, як Шахед сто тридцять шість.
Дальність дії цієї чудо-зброї також засекречена. Однак відомо, що вона може вразити будь-яку ціль, яку бачить. Для розуміння потужності цієї зброї зазначають, що вона може влучити в монету на відстані кілометра. Вартість використання лазера також вражає. Розробники запевняють, що використання системи протягом десяти секунд коштує стільки ж, скільки використання звичайного електрообігрівача протягом години. Якщо в цифрах, то один постріл коштує десять фунтів або менше, ніж п'ятсот гривень.
Найбільше всі говорять про потужність лазера. Але для того, щоб вразити дрон на зразок цього, вам не потрібна велика потужність. Усе, що вам потрібно, це точне попадання лазера в ціль.
Однак тут є нюанси. Видання Defense Express вважає, що на роботу лазера можуть вплинути погодні умови, зокрема розсіювання лазерного променя в умовах туману, низької хмарності та дощу. Чи зможе лазерне П П О коректно працювати в таких умовах – велике питання. Не варто забувати й про те, що лазеру потрібна енергетична установка. Крім того, сучасній зброї необхідне належне обслуговування та ремонт. Наприклад, США вже зіткнулися з цією проблемою. Америка давно розробляє подібне озброєння. І з дві тисячі двадцять другого року одна з установок навіть розміщена на есмінці. Теоретично вона повинна знищувати малі катери та дрони, а також осліплювати оптичні датчики на ворожих літаках і кораблях. Однак ЗМІ пишуть, що США її не використовують, принаймні під час протидії єменським хуситам у Червоному морі. І проблема проста як світ, установка складна, а на есмінці її обслуговувати, а тим більше ремонтувати, дуже непросто. Як наслідок, передове озброєння простоює. Створити лазерну зброю намагаються у всьому світі вже кілька десятиліть. Однак зоряні війни поки що не вдаються нікому. Принаймні офіційних даних про те, що ця зброя працює в бойових умовах, немає. Водночас розробок вистачає.
Китай намагається розробляти подібні засоби ураження, у них є подібні напрацювання. Росія, до речі, також намагалася похизуватися своєю лазерною зброєю, але на сьогодні немає жодного підтвердженого факту, що вона наблизилася хоча б до базових параметрів і можливостей виробництва чогось подібного, навіть на рівні проекту. Тому можна сказати, що головним конкурентом у цьому питанні є Китай.
Найближче до успіху, ймовірно, Ізраїль. Свій залізний промінь ізраїльський концерн «Рафаел» продемонстрував на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді тривали розробки. І ось у дві тисячі двадцять другому році ізраїльські військові провели серію випробувань, які, за їхніми словами, пройшли успішно. Прототип системи знищив безпілотники, мінометні міни та ракети. А вже наприкінці дві тисячі двадцять третього року місцеві ЗМІ повідомили, що «Залізний промінь» здійснив перше в історії бойове перехоплення, ймовірно збивши мінометний снаряд. Однак залишається загадкою, чи дійсно це перехоплення мало місце. Офіційні джерела тоді не підтвердили використання нової системи. Розробники запевняють, що «Залізний промінь» здатен збивати ракети на швидкості світла, а дальність дії в сім кілометрів дозволяє йому знищувати загрози з високою точністю, причому його використання практично безкоштовне. Цахал, схоже, оптимістично налаштований щодо своєї розробки. Спочатку планувалося, що «Залізний промінь» стане на озброєння у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак, якщо чудо П П О дійсно збило міну наприкінці дві тисячі двадцять третього року, то не виключено, що його прототипи вже перебувають на озброєнні. Але це поки що конспірологія, офіційних заяв немає. Щодо майбутнього, такі заяви є. Якщо лазер дійсно працює, то незабаром він може доповнити вже існуючі системи протиповітряної оборони країни. І тоді Ізраїль дійсно буде під залізним куполом. Що стосується України та використання тут британського лазера, його ефективність покаже лише час. Для Великобританії це шанс довести, що вони створили зброю майбутнього, і тоді за нею вишикується черга з покупців. А для України – можливість нарешті забути про щоденні нальоти дронів і їхні руйнівні наслідки. І коли це станеться, ми обов'язково вам про це розповімо. А поки ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях свої думки щодо побаченого чудо П П О та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски «Арсеналу».